Вітаю! З вами фахівець-консультант Коростишівської РЦ Назарчук Алла Сергіївна, і поговоримо ми про реальне навчання для дітей з інтелектуальними порушеннями. Яке навчання забезпечує опору на досвід та відчуття дитини? Так, це реальне навчання. Ми знаємо, що пріоритетне завдання спеціалістів і батьків щодо навчання дітей з синдромом Дауна та інтелектуальними порушеннями в школі – це формування здатності застосування знання, уміння, навички в житті. А головна мета навчання дітей з синдромом Дауна та інтелектуальними порушеннями – це підготовка їх до самостійного дорослого життя. Таким дітям складно переносити знання в нові умови, тому важливо створювати реальні життєві ситуації, використовувати реальні предмети для відпрацювання набутих умінь і навичок у таких діток. Наведу приклад реального навчання. Запроваджуючи тематичне навчання, в школі почали вивчати нову тему «Україна». А ми знаємо, що певна дитина була в Києві, в столиці України. Тому бере фотографію, де дитина там зображена. Тобто актуалізуємо вже здобуті знання дитини і таким чином здійснюємо підготовку до сприймання нового матеріалу. Дитина сама розповідає про столицю України. По-перше, ця дитина має можливість презентувати місце, де вона була. По-друге, це позитив для самої дитини і позитивні емоції. А по-третє, це цікаво для інших учасників, адже їм цікаво слухати розповідь свого товариша. Це більш цікаво, ніж просто розповідь вчителя. Отже, перше – це опора на досвід. Потім іде безпосереднє навчання. Одну і ту ж тему діти вивчають на різних уроках, доповнюючи свої знання, розглядаючи тему з різних сторін. Після звернення до досвіду дитини в неї появляється інтерес до даної теми, тому вона з задоволенням виконує завдання на уроках. А потім необхідно створити умови для перенесення знань, адже ми вже знаємо, що дітям тяжко переносити знання в нову незнайому ситуацію. Значить, реальне навчання – це опора на досвід і забезпечення ось цих нових або змінених умов. Даний матеріал підготовлений на основі курсу «Навчаємось з радістю» на платформі Едера.